Вітаю! Ви потрапили на рукодільний канал My Knitted Cat. Мене звати Ганна. Сьогодні чотирнадцятого лютого я хочу привітати усіх закоханих із Днем Святого Валентина. Побажати кохання безмежного, щоб воно було у кожного, кожного в житті, тому що, ну, мабуть, це основа існування нашого світу. А сьогодні я підключаюся, тому що ми домовились з одною прекрасною людиною, спонсором е, проєкту Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя» Вікторією Даценко. Посилання на її YouTube канал я залишу в інфобоксі. І вона попросила мене те, що мені прийде, сьогодні розпакувати. І я переходжу до формату руки в кадрі зараз, і ми з вами подивимося, яку красу мені надіслав спонсор. Я хочу ще раз щиро від всього серця подякувати вам, Вікторія, за це відправлення, за такий подарунок. Я, чесно, його ще не відкривала, я не знаю, що там. Я на дотик розумію, що там пряжа, але яка, я не знаю. Тому для мене зараз, як і для глядачів мого каналу, буде несподіванка, що ж мені надіслали. Щиро дякую. Я вже розірвала стрічку пакування, але ще не дивилася. І зараз разом з вами тут ми подивимося цю пряжу. Так. О, Боже, який колір! Вам трошки передається е, е, сочніше, сочніше. Він більш такий, трошки, якщо сірого додати. Drops Fiesta, боже, це нитка неймовірна, просто. Так, ух ти, оце я розумію. Боже, яка краса. Давайте я приберу пакування. Поєднання кольорів яке. А, шкарпеткова, опал, боже, це взагалі мрія. Волган, Волфганг Фредерик Зергер. Так, це засновники, мабуть. Я знаю, що він за серіями різними йде.
Полоросок Beauty Meat з вітаміном Е. З Edelweiss та вітаміном Е. Боже, це така краса взагалі. Колір, Боже, просто. І, до речі, ось, вже, вже, вже поєднання йде кольорів. Так, ще от, Боже, Вікторія, я щиро дякую. Я настільки, Боже, настільки приємно взагалі таке отримувати, такі ниточки. Так, от ще щось. Drops Fiesta. Оце фарбування. Так, давайте трошки отак от я розкладати буду по кадру, щоб було видно, що оце розфарбовка. Боже, я навіть уявити не могла, що так можна таку, так пряжу нафарбувати. Ой, яка краса. Все, дівчата, я розумію, що шкарпетковий, шаленіти від шкарпеток я буду продовжувати далі. І весна на це не вплине. Так, Drops Fiesta ще, боже, це... Ой, в мене руки чешуться. Чухаються відразу. Розпочати. О, бо, яка синій, ви подивіться, от а, в мене якось камера передає все сочніше, воно трішки таке а, спокійніше, я б сказала, колір. Боже, Вікторія, яка це краса! Мама моя дорога, це я обв'яжу всіх і кожного. Дякую, Боже, як я, я безмежно вдячна. Це в мене. А, так, Боже мой, мій, це один, два, три, чотири, п'ять пар шкарпеток. Я щиро дякую. Я, ну, дійсно у захваті, і а, так мені оці кольори до душі, оце одна серія, мабуть. Оці оці ниточки, тому що фарбування, ну, стиль фарбування схожий, але оце поєднання, воно просто неймовірне. А оце, боже, це отак, це так, це поєднується синій з таким, а оцей зелений поєднати можна з синім. Так, ну мені все, мені не можна таке давати, в мене вже пішла фантазія гуляти. Ці, боже, всі кольори, от кожен, я не знаю, просто я за, у захваті. Я щиро дякую, я, о, Боже, я буду ще в'язати шкарпетки, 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 і вони, вони не набридають, а з таким спонсором це взагалі е, натхнення е, творити красу.
Та, ну, дуже, дуже, дуже подобаються шкарпетки, боже, дуже ця пряжа. Щиро дякую ще раз, Вікторія, це просто неймовірний подарунок. Я буду його використовувати, думаю, скоро, тому що, ну, хочеться все і одразу, але, але там же ж на спицях ще, ще купа всього. Треба завершувати і розпочинати нове. Дуже дякую. Ця шкарпеткова пряжа, вона просто неймовірна. Я щиро дякую за можливість пов'язати Drops Fiesta, пов'язати Опал. Це дійсно для мене така цінний буде досвід. І такі, такі пряжа ця, вона дуже... Мене так заворожує, я Фієсту почала в'язати. Боже, вона настільки приємна. А на дотик, ну, взагалі, це просто якийсь неймовірний бренд. Drops, от Drops Fiesta я трішки іншу пряжу, пряжу в'язала, Фребел я в'язала, вона трошки інша, вона більш грубіша. Ця м'якіша, боже, дякую, Вікторія. Я безмежно вдячна. Я бажаю, щоб у вас завжди з вами було натхнення, завжди була неймовірна пряжа, не, самих неймовірних, гармонійних, естетичних кольорів. І щоб е, вдача, творчий, творча наснага супроводжували вас і давали можливість створювати нові цікаві речі. І всім, хто дивився це відео, додивився до кінця, я теж бажаю творчої наснаги. Я бажаю, щоб е, вас надихали, е, вам, е, щоб, щоб теж і спонсори, і люди, які поряд з вами, розуміли ваш напрям хобі, розуміли, що для вас це важливо, дарували вам неймовірно цікаві подарунки, які будуть вас надихати на створення чарівних речей. Побачимось в наступних відео.